Розділ 3. Тиран у грі на захист. Навіжений. Він хоч знає, наскільки важлива чарівниця. Та хто піде за таким очманілим на поле бою? А? Що? Так, це видно. Розробники вказали це наче жартома. Але персонажі туторіалу мають приховані характеристики. І всі ці характеристики суперечать їх ролям. Лілі, тебе ж в дитинстві різали ножем? Я про орду гоблинів, що напали на твоє село. Після цього ти й отримала рису «Вогняна шкіра». Вогняна шкіра – характеристика персонажа надзвичайним страхом перед ножами. Задля уникнення фізичних атак тіло перетворюється на полум'я. Кожна сутичка вартує МП. Поки достатньо ману, тобі байдуже на фізичні атаки. Чи я помиляюся? У Дамагара була характеристика танка, але не було можливості використати її в грі. Але зараз ця місія моя реальність. То я користатимуся цією рисою наповну. Локацію неможливо зачистити? <laughs> Яка сумна новина. Ти, сучий сину, що закинув мене сюди, ще побачиш, як я пройду цю бісову гру за допомогою читів. А потім і тебе знайду та відгімселю. Тиран у грі на захист. Вибач, що скористався грубою силою для доказу. Нічого, ваше високосте, але звідки ви знали? Зараз це не важливо. Наступний. Кен. Що? Чи не ти в дитинстві був злочинцем, а? Хлопець з великої родини, яку треба було якось утримувати. Певно, нелегко було піднятися до звання лицаря. Це його, як, звідки? Важливо не те, як це я дізнався, а те, що ти можеш. Спосіб виживання злочинця. Здатність ставати непомітним, отримана в час праці крадієм. В разі небезпеки максимально зникає з поля зору оточуючих, використовує ману.
Ти ж можеш сховатися, якщо хочеш. Можеш уникнути чужих поглядів. Відповідай, чи використати силу? Ні. Так, я можу. Добре, тож і з моїм завданням впораєшся. І останній. Демієн. Та найцінніша деталь мого плану — Демієн. В тебе ж гарні очі. Аж занадто. Саме тому ти так чітко запам'ятав, як помер твій товариш. Він з мого рідного міста, з того ж дитбудинку. І він зайняв моє місце під час бою. Чому? Навіщо ви нас всіх сюди привели, принце? Що це була за велика мета? Хіба наші нікчемні життя існують лише заради розваги вашого високости? Поверніть, поверніть мого товариша, поверніть його. Можеш ображатися на мене, Демієн. Можеш навіть зненавидити мене, але твій товариш віддав життя, щоб врятувати тебе. А ти зібрався сидіти на сраці і чекати смерті? Ти хочеш відмовитися від життя, що врятував свій друг, за загрози, на яку тебе наразив командир? Ти маєш зі шкіри пнутися. Ти маєш помститися. Вбий клятих павуків! Виберись звідси живим! Та заший мені ротяку по саму сраку! Деміан, ти хочеш вбити цих блядських павуків? Так. Й мене? Так. А? Добре. Обіцяю, якщо я виживу, то обов'язково помру від твоєї руки. Ваше імперське високосте. Якщо мій план провалиться, ми все одно всі помремо. Але навіть так обіцяю прийняти смерть від тебе. Присягаюся ім'ям імперської родини. Тож, навіть якщо це буде лише один день, робіть, як я наказую. Якщо потрібно, і ненависть зійде за пальне. Особливо, якщо це ненависть до мене. Ніяких виправдувань за мої хибні рішення. Військо зараз на межі зникнення. Але якщо дотримуватися мого плану, ми зможемо вигнати пауків. Це малесенький, але єдиний наш шанс на перемогу. Лише раз, лише раз довірся мені і йди за мною. В мене на руках увесь набір.
І неважливо, це стріт, рояль, флеш чи нічого. Лишається тільки йти ва-банк. Чорні павуки йдуть. Нашестя чудовиськ. Ваше високосте, все правді буде гаразд. Не переймайся, робіть, що я кажу. Так. План простий. Поки члени паті виграють час, я знайду королеву, яка віддає накази. А потім ця мана-гармата розтрощить королеві голову. Після виходу з гармати мана змушена буде втратити контроль. Тож, будь то королева чи що ще, їм гаплик. Проблема в тому, що королева ховається десь дуже далеко. Таки далеко, що неозброєним оком і не побачиш. То чи зможу я її знайти? Відкрити мапу. Кек, а вже ж, зможу. Розділ 4, а ми продовжуємо. Відкрити мапу. Скіл Еша. Створення мапи. Це можливість побачити місцевість у вигляді мапи. Я був дуже здивований, коли вперше побачив стати цього йолопа. Сила 1, витривалість 1, швидкість 1, магія 1, інтелект 1, титул Навіжений принц, професія новачок, рівень 1. Але, на щастя, ця риса залишилася. Де ж ти є? Коли знайду позначку боса... Га? Позначка боса монстрів? Немає? Головна ціль мого плану – ворожа королева, але її не видно на мапі. Тиран у грі на захист. Візьми, візьми, я зібрав всі зілля витривалості в фортеці. Ти маєш вийти та відволікти цих потвор. Впораєшся? Лілі. Тобі відводиться тяжка роль. Коли павуки дістануться фортеці, ти маєш заблокувати прохід своїм тілом. Я зможу. Зможу. Всім на місця!
Вистоїмо, допоки його високість не здолає королеву. Судячи з його виразу обличчя, він теж завершив всі приготування. Військо! Хвилинку, хлопці, я ще... Вогонь! Nice. Так, спокійно. Мега-туторіалу не видно було боса, тож не дивно, що він не показується. Якщо поміркувати, в пауків ще мають бути резерви. Такий собі безпечний тил та охорона на крайній випадок. І королева має бути там. А? Деміане! Що? Унь там, бачиш? Так, бачу, там безліч павуків. Невже і справді? Зможеш серед них знайти королеву? Королеву... Знизу павук, зверху наче людина. Це вона? Знайшов. Так і є. Вона виглядає моторошно. Не треба лякатися, скоро її розтрощить гармата. Дуло на південно-західний напрямок. Далі прицілюватися будемо ми з Деміаном. Гармата заряджена, можете стріляти будь-якої миті. Ага. Деміане, тримай. А? Я, принце... Що таке? Я не певен, бо ніколи такого не робив. А тут така відповідальність. Деміане. Нічого, якщо не влучиш. Вся відповідальність на мені. Навіть якщо зазнаєш невдачі і все піде шкереберть, то нічого. Бо це все моя відповідальність. Врешті-решт, саме командир має розбиратися з наслідками, бо солдати роблять тільки так, як їм наказують. Тобі треба лише натиснути на гачок, і все. Так, ти зможеш помститися ворогу за друга. Помститися ворогові? Активовано характеристику ясновидення. Так, Деміане. Всип їм!
В яблучко. Вартовий. Потрапив в самісіньку ціль, вдарив в центр королеви. Є. Друже, ти неймовірний. Це точно був твій перший раз? <laughs> Я просто робив, як наказав його високість. Коли я натиснув на гачок, тіло само почало рухатися. Та що ти кажеш, Деміане? Характеристика, що отримана завдяки. Характеристика, що отримана завдяки Божої помилки. Він просто машина, що б'є без промахів. <laughs> В грі він навіть зброю потримати не зміг. Я тут просто бог з машинки. <laughs> Моя стратегія спрацювала. Так і знав, що я просто бусі, а? Якого біса вони все пруть? Ваша високосте, вони йдуть. Що? Там ціла купа павуків. Вони зрушили з місця. А? Там оборонне формування? Куди це вони? Павуки йдуть? Хіба ми не влучили в королеву? Якого біса? Невже... Ваша високосте, біда, павуки! Вони всі разом мчать до гармати. Курва! Яка брудна гра, королева. Розділ 5, а ми продовжуємо. Дідько! Є лише одне зілля. Варто просто втікти. А? Що? А? Нікого нема? Тиран у грі на захист. Потрапив в самісіньку ціль. Вони все ще рухаються? Королева досі жива. Невже удару було недостатньо? Щоб завалити королеву чорних пауків з гри, треба було один-два артефакти. В бойовому плані вона не дуже сильна.
Але щодо королеви з туторіалу, в мене немає інфи. В неї інші характеристики, чи тут особливий ритуал? А якщо і взагалі не можна вбити, що тоді робити? Ваше імперське високосте, через постріл мана вже на межі. Гармата також дуже пошкоджена, вона зможе вистрілити менше разів, ніж ми очікували. Забагато слів, скільки разів у нас ще є? Всього 5. Вже 2 зроблено, у нас ще 3 в запасі. А? 3? Я можу тільки сподіватися, що ця королева пауків здохне за 3 постріли, бо очі Деміна у ясновидця є побочні ефекти. Лише 3 постріли. Чи він витримає? На щастя, хоча б стіна фортеці тримається. Це пауки-загарбники. Що? Він збирається битись головою об стіну? Бля, в грі такого не було. Зупинити його! Зосередити вогонь на загарбнику! Ні. Стіна фортеці зруйнована. До зброї! Спускаємося на перший поверх. Заспокійтеся, люди внизу про нас подбають. Ми маємо й далі стріляти по королеві. Перш ніж павуки досягнуть гармати, ми вб'ємо королеву. Заряджено! Деміане! Перевірка. Чи влучили в королеву пауків? Так, але вона все ще жива. Наступний заряд! Мерщій! Захистіть гармату! Захистіть його високість! Кількість загиблих зростає. -1, -1, -1. І я не знав цього. Я не знав про це, коли грав. В цьому місці гинуть люди. Кількість солдат 14. Смерть – то не просто цифра, то жахливі крики та важкий запах крові. Закрити системне вікно. Зараз! Спочатку треба охолодити. Які 5 пострілів? Гармата майже зруйнована. Вже 4 постріли було зроблено.
<clears throat> Що я маю зробити? Способу подолати цю ситуацію немає. Гей, сучі діти! Я тут, дивіться на мене! Там Кен? Я, Сір Кен, імперський лицар! А? Бля. А, так, сюди. Пробуйте мене знайти. Активовано характеристику. Спосіб виживання злочинця. А? Стій, Кене! Твоя витривалість! Недостатньо витривалості. Характеристику деактивовано. Йой. Дідько, а я тобі повірив. -1.